Фенікс Східниця. І щоб ви розуміли, тут Фенікс продовжує далі будуватися. Тобто ти можеш проінвестувати, стати власником одного із будиночків і мати хороший пасивний дохід у Східниці. На унікальній території, де кругом ліс і тільки ви. Реально дуже крута локація. Повітря нереально чисте, свіже. Ну, дивіться, природа, гармонія природи і людини. Це ось тут. Перезагрузка тут на 100% відбувається. Хороші ціни на квадратні метри, якщо тобі цікаво, номер під відео, телефонуй, підскажемо, як стати власником не тільки будиночків, а тут ще є і апартаменти. Так що звертайся.